Комунальники вже встигли провести поточний ремонт доріг на понад 2 мільйони гривень. Працівники міського ДРЕУ залатали дорожні ями як у середмісті, так і на околицях обласного центру. В галузевому департаменті запевняють, проблем з фінансуванням у підприємства нині немає. Відтак полагодити вулиці планують до початку жовтня.
Фінансування йде згідно поданих форм 2, тому таких великих затримок немає. Тому хотів би подякувати все-таки за розуміння казначейства, що поточний ремонт треба фінансувати в першу чергу. Першочергово ми повинні до 15 числа зробити вулицю Шевченка, від вулиці Січових Стрільців до Гординського, де там буде відкриття цього будинку. Тому думаю, що ми десь сьогодні-завтра будемо приступати до цих робіт.
Щодо капітальних ремонтів, комунальники звітують про завершені роботи по вулицях Лепкого та Дністровській. Також відремонтована частина Гаркуші, а от на Васильянок підрядники встигли укласти лише нове дорожнє покриття. Тут у планах також облаштувати пішохідні тротуари.
Почалися роботи по вулиці Йосипа Сліпого. І наступне питання ми ще хотіли би зробити. Це по вулиці Гарбарської замінити тільки в мережі, продовжити далі по вулиці нашій Промисловій і так само зробити Депоську і Киселевську. Ну, але все залежить від фінансування.
Загалом кредиторська заборгованість по лінії капітальних ремонтів УКБ складає понад 2 мільйони гривень. Комунальники сподіваються, що за сприятливого фінансування зможуть завершити всі заплановані на цей рік роботи. Адже погода дозволить проводити благоустрій ще упродовж 2 місяців.